Вітаю, я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Таро Інкогніто, Жуковського 18, у понеділок, вівторок і середу. А зараз перед нами прогноз на 25 серпня. От, дорогі друзі, сьогодні матиме місце гармонія серця та почуттів, коли задоволення відчувають обидві близькі людини, але головне, рідні мої, це пройти випробування повсякденністю. Так, щодо професійних справ, то вони можуть бути пов'язані з творчістю, модою, красою, музикою, танцями, кіно, телебаченням, блогерством та інше. І також йдеться про визнання та винагороду за свою працю. Ну, рідні мої, ви можете розслабитися, знаючи, що всі ваші справи, фінанси, сімейні стосунки знаходяться під захистом. Бізнесменам має сенс придивитися до національного та міжнародного ринку і свою справу зробити більш відкритою по відношенню до закордону. А деякі з нас після різноманітних поїздок будуть прагнути до стійкості та досягненню міцного становища. І де б ви не знаходились, рідні ви, чим би не займалися, ви повинні дотримуватися закону. Якщо у вас виникнуть конфлікти робочого чи сімейного порядку, ви, рідні мої, ви таки вийдете переможцем, але запам'ятайте, що світ становиться не назавжди. Якщо хтось з нас працює в окультній сфері, то доля попереджає, що ви маєте поважати етичний кодекс та прийняті в окультизмі правила. Отакий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Дякую за перегляд.